Деокупація Придністров'я, енергетична та бюджетна криза у Словаччині, блекаут у Молдові. Здавалось би, що може об'єднати всі ці три такі от теми, не досить поєднані між собою? А все дуже просто. Це мова йде про транзит московського газу через Україну. У новому дві тисячі двадцять п'ятому році Україна повністю зупиняє транзит його. Проте до яких це геополітичних наслідків призведе і до внутрішньоукраїнських наслідків, ми зараз будемо з вами розбиратися. Що ж, давайте говорити з вами, Валентин. У дві тисячі двадцять п'ятому році почнеться вже відрахунок третього року повномасштабного вторгнення Московії до України. І в цьому випадку менш ніж за рік багатьом країнам Є С вдалося диверсифікувати постачання природнього газу, ключової сировини як для енергетики, так і для хімічної промисловості. У першу чергу мова, звісно, йде про Німеччину, де колишня канцлерка Ангела Меркель, попри попередження України та країн Балтії, роками підсаджувала свою країну на газову голку. Зараз вона там видала якісь мемуари, де розповідає про якусь свободу Європи і таке інше, а по суті вона багато чого всрала. Так от, фанатичні енергопереходи, заведення до себе московських газопроводів, все це от про нашу Ангелу Батьківну. Так? Наслідком всього цього стала небачена енергетична криза, коли ціни на енергоносії в Є С злетіли до рекордних показників, і наслідки досі впливають на економічне зростання Європейського Союзу. Враховуючи, що в Є С дуже сильно грають роль такі традиційні галузі економіки, там не високотехнологічні, на жаль, поки що, а от хімічна промисловість, металургія і таке інше і тому подібне. Тим не менш, Німеччині вдалося за рік налагодити імпорт газу з Катару та С Ш А, що не скажеш про деякі інші країни Європейського Союзу, що зловживали московським газом. Мова йде про Австрію, Угорщину, Словаччину. Ці три країни продовжили імпорт газу з Московії і мало думали про те, що буде опісля. От цікаво, як от Орбан буде пояснювати Дональду Фредовичу, що він не купляє американського газу. Що це за крінж? Ми не розуміємо цього, чесне слово. Так от, після дивних подій на північних потоках залишилося лише два шляхи постачання газу до цих країн – Турецький потік та українська Ге Те Ес. Найсильнішим, найпотужнішим каналом тут є, звісно, українська газотранспортна система, яка розрахована на транзит у рази більшого обсягу газу. Україна вирішила не порушувати договір про транзит газу з декількох причин. Перша причина – гарантія цілісності газотранспортної системи. В умовах енергетичної кризи після ударів по електростанціям надзвичайно важливо було зберегти стабільне постачання газу. Проте нещодавно Московія почала наносити удари по об'єктам Ге Те Ес, поки що по газосховищам. І хоч вони і під землею, але на землі знаходяться необхідні насосні станції. Ці удари наносилися з метою залякування європейців, що бажали скористатися потужностями української газотранспортної системи.
Друга причина – труднощі реверсу. Хоч і спочатку українська ге те ес будувалася за розрахунком постачання із заходу на схід, проте по мірі вичерпання запасів газу на заході і розширення зв'язків між Совком і Європою, ге те ес почала орієнтуватися з сходу на захід. Ще в дві тисячі дев'ятому році, після зупинки транзиту газу, українська ге те ес перебувала на межі аварії, оскільки в системі бракувало тиску для перекачки газу із сховищ з заходу на схід. Внутрішній попит на газ в Україні доволі був малий. Особливо зараз, після там певних реформ, ми зменшили споживання, тому що газ справді став дорогим і багато чого перебудувалося в країні. Тоді було десь, ну, набагато більше ми споживали, а от зараз і то менше. За останні роки Україна призвела значну модернізацію газотранспортної системи з розрахунком на зупинку транзиту газу і запуском реверсу. Тож великих проблем виникати тут немає. Тобто ми готувалися, і це похвально. Третя причина – політичний вплив на деякі політично безвідповідальні країни. Карта транзиту газу була непоганим козиром у суперечках з Орбаном чи Фіцо. Із закінченням транзиту газу нам варто чекати на початок ударів по об'єктах газової інфраструктури. Тут, в принципі, у нас теж є великий запас стійкості, оскільки наша ге те ес вже давно не працює на максимумі своєї потужності. Джерела резервного обладнання є, є і резервні трубопроводи. Плюс не варто забувати, що подібні удари можуть призвести і до української відповіді. У Московії доволі багато вразливих місць у ге те ес, і навряд чи вони захищені від українських дронів. Самого газу в Україні зараз достатньо. Через малі обсяги споживання промисловістю на побутові потреби вистачає і газу українського видобутку. Що не скажеш про деякі країни. Почнемо з найцікавішого кейсу, а саме Придністров'я. На фоні повідомлень про графіки відключень українці майже не помітили того, що сусідня Молдова запровадила надзвичайний стан у сфері енергетики. Ситуація там, друзі, складна. Молдова залежить від електроенергії з окупованого Придністров'я. Окуповане Придністров'я залежить від постачань газу з Молдови. Із зупинкою транзиту газу до Є С зупиняється і транзит газу до окупованого Придністров'я через Молдову. Наша країна, сусідка, вирішила не йти на шантаж «Газпрому» і не визнавати намальованого московитому боргу за постачання газу до Придністров'я. А саме його оплату московити хотіли за, по суті, отримати продовження постачання. От, тільки платите і отримуєте постачання, тільки вже через Туреччину. Молдавани вже давно живуть без московського газу і на зиму зарезервували необхідний обсяг у Європейському Союзі. Тож до весни Молдова точно буде з газом. Детальніше про це у нас є допис в телеграм-каналі. Посилання буде знову-таки в описі. Але є одна заноза – окуповане Придністров'я.
Однією з причин живучості московської маріонетки є безкоштовний московський газ. Саме він ставав основним джерелом підтримування існування цього анклаву Московії в Молдові. Проте із зупинкою транзиту Придністров'я втрачає цей потік манни небесної. І все може бути у них там справді надзвичайно складно. Молдова вже запропонувала Придністров'ю розпочати закупівлю газу з Є С за ринковими цінами. Московські маріонетки натомість заявляють про те, що Молдова не хоче домовлятися з Газпромом. Ай-яй-яй. Тотальний патерналізм молдаванам зараз вже не подобається, і в Придністров'ї дуже сильно через це виють. І все було прекрасно, якби не те, що більша частина електроенергії до Молдови надходить з окупованої молдавської ТЕЦ, що працює не на газі. Перекриваючи вентиль до Придністров'я, Молдова прирікає себе на блекаут. Найбільш потужна лінія енергопостачання з Румунії йде через українську територію. Сама Україна до початку ударів по енергетиці надавала аварійну допомогу Молдові, щоб зменшити її залежність від окупованої ТЕС. Самі молдавани на початку цього року розпочали будівництво нової потужної ЛЕП з Румунії, що має сказати остаточне прощавай залежності Молдови від Придністров'я і навіть допомоги Україні збільшити обсяг аварійного імпорту. Цю ЛЕП, на жаль, не встигнуть побудувати до кінця року, і навіть за оптимістичного прогнозу. Дефіцит електроенергії складає близько двох відсотків. Віялові відключення будуть, навіть попри заходи економії, що почали діяти із вчора. А ось доля Придністров'я ще більш туманна. Молдавська ТЕС може працювати на вугіллі, проте його вистачить не більше, ніж на п'ятдесят днів. Придністровські маріонетки відмовляються від газу з Європи за ринковими цінами, бо це зламає їхню недоекономіку. Через п'ятдесят днів Придністров'я може залишатися як без світла, так і без газу. Молдова вже розпочала підготовки в центрі прийому біженців з квазі-держави. Україна надавати жодної аварійної допомоги Придністров'ю не буде. Його маріонеточна влада відмовилась надавати Україні аварійну допомогу під час енергодефіциту на Одещині. Тож, окрім транспортної блокади, на московських маріонеток чекає енергетична блокада як з боку Молдови, так і України. Любителі московського міра в Придністров'ї вже ниються, що не виживуть за європейських цін на газ. Їжте! Хто поміж свободою та безкоштовним газом обирає безкоштовний газ, отримує, звісно, нічого, і ні того, і ні іншого. Помагала вам ваша Росія или нет? Ну, а далі ми скажемо, що до того, аби мати справді сильну свободу, треба самим і формувати свої власні капітали. Я нагадаю, що лишилося буквально декілька днів до кінця нашої акції. В нашій школі продаються курси, по суті, блоками, два майже за ціною одного. Фінансова грамотність і основи інвестування, або ж основи інвестування і просунуте інвестування, або ж інші цікаві курси підприємництва і штучний інтелект, взаємодоповнені і цікаві, і дуже корисні.
У нас дуже хороші викладачі, вони вас проведуть і введуть в цей цікавий світ інвестування, дадуть відповіді на ваші питання після лекцій, і ви нарешті зможете робити цю класну штуку, як інвестувати і створювати власні капітали, і творити нову економічно розвинену Україну. Тож посилання на нашу школу буде в описі до цього відео. А ми поїхали далі про наших придністровців говорити, точніше не наших, а квазідержавних, тих, які мають нарешті пропасти з мапи світу. Це рано чи пізно станеться, але це вже геополітичне питання, чому на сьогодні важко все. Ресурси є закрити це питання і у нас, і вже навіть у молдаван, але там вже питання електоральні, так, наскільки вони зможуть втриматися в цій ситуації. Але це вже окремо. А ми говоримо про газ і енергетику. Тож мешканці Молдови, Одещини та Вінниччини можуть запастися попкорном та біноклями, щоб спостерігати за справжнім холодомором у московських маріонеток. Ще цікава ситуація склалася довкола Словаччини, дорогі друзі. Про московський Фіцо, який, як і Орбан, вже встиг з'їздити на поклон в Кремль. Проте їм це не допомогло. Позиція України стійка. У вас було три роки, щоб змінити постачальників. Якщо в Угорщині Орбан хоча б трошки зрозумів, що треба готувати план Б, то Фіцо ні. На відміну від Угорщини, Словаччина взагалі не резервувала постачання газу з інших країн. Австрія ще восени зупинила імпорт московського газу. Фіцо лишився єдиним, хто не підготувався до зупинки постачань. Тепер газ доведеться купувати або на спотовому ринку за лютими цінами, або взагалі залишатися без нього. Газ відповідає за близько десять відсотків електрогенерації Словаччини, тож сильної кризи не буде, але от пересічним словакам з газовим опаленням доведеться заплатити величезні ціни. І це все через недалекоглядність Фіцо. І хоч Фіцо і погрожує Україні зупинкою постачання електроенергії, проте європейські регуляції та позиція Єврокомісії тут скручує йому руки. Словаччина на рівні з Україною є частиною єдиного енергоринку Європи. Ми синхронізовані в одній електромережі. Тож навіть якщо Фіцо вдасться до таких заходів, на нього чекають штрафні санкції і втрата відчутного джерела експортних надходжень в умовах економічної кризи. Газова криза сильно вдарить як по рейтингам Орбана, так і по рейтингам Фіцо. Економічна модель конкуренції за рахунок нюхання дешевого московського газу в обмін на суверенітет вже не працює. Точніше, ми не дамо цьому працювати. Навіть якщо Фіцо дістанеться до рубильника, то основні обсяги імпорту електроенергії йдуть не із Словаччини. Україна пропонувала Словаччині допомогу із зміною постачальника газу, але Фіцо відмовився, тож це вже не наші проблеми. Тож побажаємо тим, хто досі не зміг змінити постачальників газу, сніжної зими і морозами, що принесуть новорічний настрій. Час розплати настав. Всі, хто висіли на московській газовій голці, створюючи ілюзію економічного процвітання в обмін на суверенітет, тепер будуть розплачуватися по повній. А нам, звісно, своє робити, друзі, і розвивати видобуток, залучаючи і приватні компанії, підвищити енергоефективність, ну і збільшувати привабливість та безпеку наших найбільших у Європі газосховищ, щоб вони користувалися попитом у європейців.
До зустрічі. Залишайтесь з нами. До побачення.